Виконуємо номер 8.19 із підручника Алгебра 8 та номер 13.19 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Перенесемо від'ємник у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер розв'яжемо наше рівняння з використанням пропорції. Наше рівняння буде рівносильне системі. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І наші знаменники не дорівнюють нулю. І тепер множимо многочлен на многочлен. Х на 3х, 3х квадрат, х на мінус 1 мінус х, 1 на 3х, 3х і 1 на мінус 1 мінус 1. В правій частині 3х квадрат додати х. І переносимо 1, змінивши знак на протилежний, і переносимо мінус 1, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної в праву. 3х квадрат відняти х, додати 3х, відняти 3х квадрат, відняти х. І в правій частині в нас одиниця. Тепер ділимо на 3, х не дорівнює мінус 1 третя, і теж на 3, х не дорівнює 1 третя. Зводимо подібні доданки, 3х квадрат мінус 3х квадрат взаємознищуються. Мінус х і мінус х – це мінус 2х, і 3х мінус 2х буде х. Х дорівнює 1. І х не дорівнює мінус 1 третя, і х не дорівнює 1 третя. Записуємо відповідь 1. І переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні розв'яжемо методом зведення, методом множення обох частин рівняння на спільний знаменник дробів. Помножимо на 6х.
Отримаємо 6х чисельнику, 6х знаменнику, мінус 6х чисельнику, 2х знаменнику, 6х чисельнику, 6 в знаменнику. І тепер наше рівняння буде рівносильне системі. Скорочуємо, отримаємо одиницю, скорочуємо, отримаємо 3 і скорочуємо, отримаємо х. І 6х не дорівнює 0, і 2х не дорівнює 0. Наше рівняння рівносильне системі. І тепер х дорівнює у нас мінус 2 і х не дорівнює 0. Записуємо відповідь мінус 2. І переходимо до третього рівняння. У третьому рівнянні винесемо мінус за дужки, щоб у нас були однакові знаменники. І тепер у лівій частині зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде різниця х і 1, додатковий множник х і 1 різниця і 1. Маємо 3 помножити на різницю х і 1, відняти 1. В правій частині дріб переписали. Розкриваємо дужки, це буде 3х відняти 3. І зводимо, віднімаємо мінус 3 мінус 1, це буде мінус 4. Ну, тепер, як бачимо, наші дроби рівні. Дроби мають однакові знаменники, отже, чисельники дробів будуть також у нас однакові. І наше рівняння буде рівносильне системі. І знаменник не дорівнює нулю. Переносимо х у ліву частину, а мінус 4 у праву частину. І мінус 1 х не дорівнює 1. Тепер 2х дорівнює 4, х не дорівнює 1. Ділимо на 2, отримаємо х дорівнює 2, х не дорівнює 1. І записуємо відповідь 2. І переходимо до четвертого рівняння. У четвертому рівнянні у лівій частині розкладаємо на множники знаменник зменшуваного і будемо зводити до спільного знаменника. Виносимо 4 за дужки.
Найпростіший спільний знаменник буде добуток 4 на суму х і 1. Додатковий множник 4. Маємо 1 відняти 4 в чисельнику. Це буде мінус 3 у нас. Мінус 3. В чисельнику добуток суми х і 1 на 4 в знаменнику. І тепер розв'язуємо з використанням пропорцій. Наше рівняння рівносильне системі. 4 помножити на суму х1 помножити на 3 і мінус 3 помножити на 8. І 4 помножити наш знаменник не дорівнює 0. Множимо на 12, це буде 12х додати 12 дорівнює мінус 24. І добуток не дорівнює 0, тому х додати 1 не дорівнює 0. І тепер 12х залишили, мінус 12 перенесли. Отримали 12х дорівнює мінус 36 і х не дорівнює мінус 1. І ділимо тепер на 12. Отримали х дорівнює мінус 3. Записуємо відповідь мінус 3. Номер 8.19 із підручника Алгебра 8 та номер 13.19 з підручника Математика 8 виконано.